Напередодні Дня захисників і захисниць України у Черкасах провели пам'ятні урочистості. На площі Богдана Хмельницького військовим вручили нагрудні знаки, подяки та годинники.
Військові зібрались перед пам'ятником державотворця України Богдану Хмельницькому. Після виступу вокальної фабрики «Войсес» очільники міста та області привітали захисників із прийдешнім святом, подякували військовим за стійкість і мужність.
Відзначатимемо його вперше першого жовтня. Але це не змінює основного. Це того, що ми шануємо і пам'ятаємо наших захисників і захисниць. Ми дякуємо кожному і кожній, хто боровся і хто продовжує сьогодні боротьбу за незалежність нашої держави.
Від начальника Черкаської обласної військової адміністрації, голови Черкаської районної військової адміністрації та міського голови військові отримали нагрудні знаки, нагороди, грамоти, подяки, годинники. Анатолій Бондаренко принагідно нагадав, що двадцять дев'ятого та тридцятого вересня в Україні відзначають День пам'яті трагедії Бабиного Яру. Про те, що кожна сторінка української історії просякнута боротьбою за волю і незалежність.
І ми повинні чітко усвідомити, що на долю українського народу випала місія зупинити цю російську навалу. І кожного разу тут і в інших містах я дякую Збройним силам України за те, що вони боронять нашу незалежність, за те, що вони метр за метром звільняють нашу українську землю.
Бойовий медик Яна Черненко отримала почесну грамоту за вагомий внесок у зміцненні обороноздатності України. Військова каже, очікувала на відзначення, проте емоції все ж переповнюють.
Сьогодні я отримала нагороду від Черкаської військової адміністрації. Дякую. Я очікувала отримати нагороду. Думаю, що кожен з нас заслуговує на це.
Петро Швидкий вважає, що кожен із присутніх заслуговує на відзнаку. Для нього нагрудний знак став несподіванкою.
Хочу сказати, що е, для мене це до сих пор ще шок. Багато, звісно, сподівань було, от, але ну, <laughs> не очікував. Я ще, я ще до сих пор, як той казав, в захваті. Нагороди отримувати завжди приємно. От, е, жаль, що нагороди отримали, ну, не всі. От, і, е, на жаль, з тих не всіх, вообще, люди, ну, вже покійні, можна так сказати. От. Ну, як сказати, Пройде війна, будемо радуватися цим нагородам. От. Будемо споминати тих, хто не дожив до цього свята і до цього. Ну, а поки будемо тримати оборону.
Нагадаємо, День захисників і захисниць України відтепер відзначають першого жовтня замість чотирнадцятого. Це пов'язано з реформою церковного календаря. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».